Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. В історії боксу є імена, які не звучать у професійних шоу, але залишаються ключовими фігурами цілої доби. Це бійці, які гартували себе не в гонитві за мільйонами, а в жорсткій школі аматорського рингу. Клементе Руссо – один із таких, двічі срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон світу, багаторічний лідер італійської збірної, людина, яка на одному турнірі пройшла через майбутніх чемпіонів світу у хевівейті Олександра Усика і Деонтея Вайлдера, перемогла їх у чистому аматорському стилі. Руссо став символом того часу, коли Олімпіада збирала найкращих – кубинців, росіян, українців, американців, німецьких та азербайджанських важковаговиків. Він зустрічався з десятками найсильніших суперників від Рахіма Чахкієва до Євгена Тищенка і багато років залишався незмінним елементом світової еліти. Його стиль, побудований на точності, холоднокровності та ідеальній дисципліні, дозволив йому десятиліття триматися на вершині аматорського боксу, не переходячи у професіонали та не змінюючи свій шлях. Це історія людини, яка виросла у суворій італійській провінції і стала обличчям національної збірної. Історія боксера, який перемагав майбутніх легенд і пережив більше зльотів та падінь, ніж багато професіоналів. Історія майстра, ім'я якого неминуче спливає, коли говорять про великі олімпійські турніри 21 століття. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, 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 бетон.
Клементе Руссо народився 27 липня 1982 року в Казерті, область Кампанія, Італія. Це південно-італійське місто, в якому він виріс, і звідти почалася його історія в боксі. Дорослим спортсменом він неодноразово представляв клуб GC Fiamma Oro, спортивна структура поліції Італії, яка поєднує службу та спорт, що стало важливою складовою його ідентичності та способу життя. Перша частина шляху Руссо – це історія молодого хлопця з провінції, який знайшов своє покликання в боксерській школі, тренування кілька годин на день, ранні підйоми біг і відпрацювання базових прийомів. Він починав у напівважкій категорії, брав участь у перших великих міжнародних змаганнях вже на початку 2000-х років. Його характер та стиль формувалися не за один рік. Дисципліна, витримка та акцент на чистих ударах – ті якості, які згодом зробили його незручним суперником в аматорському боксі. З 2003 по 2005 рік Руссо активно набирав досвід на чемпіонатах світу та Європи, де мав як перемоги, так і поразки. Але саме ці роки стали шліфуванням характеру бійця, підготовкою до стрибку на глобальну сцену. Ключовий перелом у кар'єрі настав у 2007 році, коли на чемпіонаті світу з боксу серед любителів у Чикаго Руссо дійшов до фіналу та виграв титул. На шляху до золота він здобув перемоги над рядом сильних суперників, включаючи Денні Прайса та Олександра Повірнова, а у фіналі переміг з мінімальною різницею у Рахіма Чахкієва 7-6. Це досягнення фактично вивело його в розряд тих, кого вважають гарантованими медалістами. Золото світової першості дало Руссо не лише титул, а й психологічну перевагу. Він довів, що вміє виступати у довгих турнірах, де важлива не одна іскра, а системність, відновлення та план на бій. У 2008 році була Олімпіада в Пекіні, турнір, де долі складаються особливим чином, де молодість стикається з досвідом, а одне змагання здатне вписати в спортивну історію безліч імен. Руссо виступав у категорії до 91 кг і провів на турнірі яскраву серію боїв, що завершилася сріблом. Його шлях був таким. На ранніх поєдинках він впевнено пройшов низку суперників, потім в одній з ключових стадій турніру у чвертьфіналі зустрівся з молодим українським боксером Олександром Усиком. Усик тоді ще на початку великого шляху, але вже показував вражаючу техніку та мобільність. Незважаючи на це, у чвертьфінальному поєдинку 2008 року Руссо зіграв за своїми правилами. Він контролював центр рингу, наносив чисті удари, працював джебом і короткими правими, не давав Усику набирати очки і переміг за суддівськими записками з рахунком 7-4. Ця перемога більше ніж позначка у протоколі. Вона показала різницю стилів та досвіду, коли дисципліна та раціональність перемагають молоду яскравість. Руссо просунувся у півфінал. Там у рингу він зустрівся з американцем Деонтеєм Уайлдером. Вайлдер, маючи феноменальну природну силу і величезний розмах рук, виглядав небезпечно, але в умовах аматорського боксу його головний козир сила не спрацював так, як у профірингу. Руссо діяв так само, як і проти Усика. Він не шукав нокауту, він нарощував перевагу очками і здобув переконливу перемогу з рахунком 7-1. Ці два результати на одній олімпіаді, перемоги над тими, хто згодом стане великими зірками професійного боксу, стали важливою частиною спадщини Руссо. Він пройшов турнірною сіткою через майбутніх чемпіонів і вийшов у фінал, де поступився росіянину Рахіму Чахкієву і взяв срібло. Після Пекіну Руссо не зник з поля зору і продовжив бути ключовою фігурою у світовому аматорському боксі. Він брав участь у World Series of Boxing за команду Італія Сандра, де показував якість і стабільність на профі-аматорській платформі, а у 2012 році знов дійшов до фіналу Олімпійських ігор. У Лондоні він знов зустрівся з Олександром Усиком, але на цей раз українець виявився кращим. Це повторення ситуації срібла на двох олімпіадах поспіль було з одного боку визнанням рівня, два фінали, два срібла, а з іншого демонстрацією того, як швидко і жорстко змінюється конкуренція. Молода хвиля приїхала з іншим багажем, і їй тоді вдавалося перехопити пальму першості. Ще один важливий штрих до біографії Руссо – його другий титул чемпіона світу, який виграв у 2013 році на світовій першості в Алматі. Через роки постійної конкуренції та марафону турнірів він знову піднявся на найвищу сходинку світового п'єдесталу, перемігши у фіналі Євгена Тищенка із Росії. Цей тріумф – підтвердження того, що навіть в інтерв'ю та пресі казали, Руссо не лише олімпійський тимчасовик, а й боєць, який довгі роки залишався в еліті та повертався у потрібний момент, щоб вигравати великі турніри. Перемога 2013 року додала лінію довговічності до його кар'єри. Він не був один сплеск, він був реальним майстром, здатним перемагати через 6, 7 і більше років. Кар'єру Руссо супроводжували й інші значущі імена. Це не тільки Усик і Вайлдер, а й Денні Прайс, Лукаш Віктор, Олександр Павєрнов, Юшана Ніджаті та Рахім Чахкієв. Через 3 роки Руссо знову їде на Олімпіаду, але цього разу не так успішно. На іграх 2016 року в Ріо його шлях був коротшим. У першому поєдинку він переміг Хасена Чактамі з Тунісу, а потім в 1/4 фіналі поступився Євгену Тищенку одноголосним рішенням суддів. Цей етап фактично став для нього останньою значущою олімпійською кампанією, після якої він поступово йшов з найвищої сцени змагання. Всі ці імена, результати та дати – це не просто рядки статистики. Вони показують, як Руссо протягом десятиліть тримав і підтверджував свій рівень проти бійців з різних держав та шкіл, від класичних кубинців до грізних американців. Аналітично важливо зрозуміти, чим саме Руссо вигравав. Він не був потужним нокаутером у звичному значенні. Його аксіома – чисті удари, контроль дистанції та темпу. У аматорському боксі тих років судді виразно відзначали точні попадання та активну, але акуратну роботу. І в цьому Руссо був майстром. Його техніка поєднувала джеб із короткими швидкісними комбінаціями, упор на правий прямий та на роботу корпусом, а також уміння грамотно перерозподіляти сили у довгих турнірах. Його стиль був неконцертним. Він не грав на публіку, але він працював як швейцарський механізм. Тихо, точно, ефективно, день у день.
Саме така стабільність дозволила йому витримувати серію турнірів, де через 3-4 поєдинки тобі щоразу потрібно максимум концентрації та вміння відновлюватися. Руссо намагався стати першим в історії боксером, який брав участь у 5 олімпіадах, але пропустив кваліфікаційний турнір через хворобу, тому закінчив боксерську кар'єру у 2021 році. Завдяки успіхам у боксі Руссо став популярним в Італії ще у 2008 році. Він отримував пропозиції від телепроєктів і навіть кінорежисерів. Одразу після Олімпіади 2008 він знявся у телепроєкті «Кріт», де переможцю дісталося 200 тисяч євро, а Руссо знов став другим. У 2009 році він дебютував у кіно і знявся у фільмі «Татанка», який вийшов у 2011 році. За сюжетом головний герой у виконанні Руссо стояв перед дилемою відібратися на боксерську олімпіаду або продовжити кримінальний бізнес. Фільм номінувався на 3 нагороди на щорічній кінопремії «Срібна стрічка», але кінослава позбавила його місця у команді Фіаме Оро. Це спортивний підрозділ державної італійської поліції, у якому він знаходився з 1996 року. Руссо відсторонили з поліції на півроку, оскільки він не погодив із нею зйомки фільму. У 2012 році Руссо перейшов до підрозділу Фіаме Азуре тюремної поліції, за яку виступав 9 років. Сам Руссо вважає себе поліцейським, хоча його основна діяльність у Фіаме Азуре до 2021 року – заняття боксом та проведення боксерських майстер-класів. З бекграундом олімпійського призера у 2013 році Руссо брав участь у комедійній програмі «Колорадо», яку транслювали у прямому ефірі з 2003 по 2019 рік, а 2016 року Руссо брав участь у проєкті «Великий брат», звідки скандально вилетів через виправдання вбивств жінок. Руссо сказав колишньому футболісту Стефано Беттаріні, що якби дружина зрадила йому, то він залишив би її вмирати. Глядачі збунтувалися у соцмережах і домоглися його виключення із програми. Наступний великий ТВ-проєкт з'явився лише у 2022 році. Руссо брав участь у шоу «Острів знаменитостей», який нагадує «Останній герой». Крім нього, там знялася його дружина Лаура Маддалоні, яка брала участь на чемпіонаті Європи з дзюдо 2002 року. Після закінчення боксерської кар'єри 2021 року Руссо став технічним директором у Фіаме Азуре, де відповідає за підготовку спортсменів до великих змагань. Зараз стрічка Руссо у соцмережах переважно складається з реклами корму для коней, сонцезахисних кремів та компаній, що надають інженерні рішення по теплотехніці.
Ось так склалася кар'єра одного з найтехнічніших італійських боксерів-любителів в історії. Як дивно спостерігати, ким у наші дні стали деякі його суперники. А чи пам'ятаєте ви ці бої Руссо проти Усика? І як вважаєте, зумів би проявити себе Клементе в профі, якби таки наважився туди прийти? Пишіть під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.